Усім доброго дня, ми продовжуємо грати у Острів. Е, продовжуємо ми з чого? Минулого разу ми побудували нову ферму. Ось цей райончик запрацював у нас уже, вони посадили, змогли все пожати без проблем, трошки добудували кам'яниць, ну і по дрібницях. Там тут дві хатки, тут дві вівчарні, ну таке, потрошку. В принципі, я не знаю, ми вже майже по факту побудували все, що тільки можливо. Нам можна просто заселяти тепер мапу, у нас всі підприємства є, все працює, селище взагалі ідеальне, як на мене. Будемо, давайте, по-перше, потихеньку відтискати паузу. І, по-друге, не знаю, треба буде знайти якийсь логічний кінець. Що я хочу побудувати у цій серії? У нас ось тут, відповідно, є ферма, на якій два парових поля кожного року. Я ось тут десь хочу побудувати два корівничка. Відповідно, я хочу дві сушарки, можливо, навіть одну. Давайте. І тепер харчове виробництво корівник. Нерівна поверхня. Ах ти ж падло. Ну, одну то я зрозумів, один можна побудувати без проблем. Прохід їм залишимо. Ні, ну вони ж сюди ходять будуть. Правильно, правильно. Один ось так. А от з другим проблема. Знайти місце для другого тупо нереально. Ну, ось тут хай буде так. Відповідно, я би побудував ще одну сушарочку. Так, Мерефа приїхала, секундочку. Одну сушарочку і один оберіг. Давайте великий. Нерівна поверхня. Ось так десь. Нерівна поверхня. А де ж нам його побудувати так, щоб і він не заважав нікому? Є. Все, відповідно, буде одна сушарочка, один оберіг. Потім поставимо ще пару сушарочок, коли звільнимо тут місце. Але взагалі дуже неправильно воно все стоїть. Дуже неправильно.
Зараз будемо поправляти це все. Так, Мерефа. М-м, Мерефа хоче в нас... Ем, сушеної риби немає. Соняшникова олія. Забирай. Борошно забирай. Сало трошки. Дуже мало курячих яєць і все. Да? Ми щось... А, соняшникову олію ще йому продаємо. Ну і добре. Хай забирає. Е, як воно негарно тут. Як би його зробити так, щоб воно красиво було. Ну, кладка то зрозуміло. Кладка то без проблем. Тепер давайте подумаємо ще по райончику. Ось тут нам треба вже планувати щось. Я би також тут корівнички побудував. Відповідно, скільки корівників нам тут треба? Мабуть, десь, ну, штуки чотири, щоб два сюди пішло, і два ми ось тут ще одну ферму побудуємо. Тоді плануємо десь на чотири, а там будемо дивитись, як воно тут стане взагалі і чи поміститься. Бо тут також нерівна поверхня. Ось так. Ось так. Ну, отак вздовж дороги хай собі стоять. Відповідно, нам треба що? Нам треба м- не криниця, не криниця, кладка. Тут, мабуть, не поміститься, занадто мало місця я їм там лишив. Отут поміститься зато. Все. Дві їм вистачить з головою. А ми поки подумаємо, що тут будемо садити. У нас березень місяць, пішли вже і корівки, мабуть, пішли. Знову одна пішла не туди, куди треба. Правильно? Правильно. Ну нічого. Я думаю, коли в нас тут два корівничка буде, вони будуть по-правильному ходити. Деркачі. Поїхали. Взуття. Є. Вугілля. Щось йому мало вугілля треба. Я готовий йому давати більше. Курячі яйця. От у нас їх мало. Соняшникова олія трошки є. І тепер давай подумаємо. У нас залишилось щось одне. У нас залишився одяг. Непогано. Мед і горілка. Ну, давайте одяг.
Тоді, оскільки одяг вигідно буде продавати, ось тут ще будуть кравецькі робітні, правильно? Будемо ще вирощувати коноплю льон в великій кількості. Ну, нічого. Так, і тепер думаємо, що тут. Тут у нас будуть корівнички, відповідно, треба десь хатки вже будувати. В принципі, оця вулиця мені подобається. Значить, тут можна ось так і забудовуватись. Правильно. Десь ось так. М-м-м. Чи треба вам такі великі? Може, вам не треба великі? Давайте ми вам зробимо ось таку вузеньку вуличку. Отак. Хто там що добудувалося, я вже завтикав. Експорт, перелом ноги. Так, добре. Барвінкове. Так я вже побудував маленьке пасовище окремо. Борошно, сир і поташ. І, відповідно, раз приїхало Барвінкове, відправляємо гінця в Панютине. Так, є. Е, що нам далі треба? Далі копіюємо цю хатку. Десь ось так, правильно? Так, пауза. Панютине. Е, моркву, цибулю, пиво обов'язково. Так, йому вже можна більше пива продавати. Добре. Добре, зараз займемося цим. Сукно поки ні. Теплий одяг мало, соняшникова олія трошки є. Тепер подумаємо. Ну, давайте сукно. Можна трошки більше пива. Пиво у нас ось тут. Через те, що поташа ми чомусь так багато вже не робимо. Давайте поставимо вісім пива. І, відповідно, а скільки тут? п'ятнадцять? І сім поташу тоді виходить ось так. Ну, побачимо. Так, добре, добре, добре. Відтискаємо паузу, поїхали далі. Ще хатки.
Угу. Можливо, ще будуть корівнички аж до кінця, і буде ще одна ферма, одна тут, одна тут. Подумаємо, добре. Тоді вулиця буде трошки ось так. Угу. Так, ну якось так. А тут уже вулиця повинна піти в сторону. Типу друга дорога. Ну, якось так. Можливо, трошки-трошки збільшимо йому. Все одно там нічого більше не цей, там буде дорога. Якось ось так. Все, я думаю, поки цього достатньо, нова родина селиться. Вона вже добудувались, ага, майже добудувались, трошки цегли не вистачило. Добре, призупиняємо останню кам'яницю. Хай будують наступне. Тун-ту-ту-тун-ту-ту-тун. А що у нас ці? Погано будують, погано вирубають, відпочивають. Угу. Зато ці будують нормально. Це добре. Зараз подумаємо. Тут також треба хатку. Відповідно, десь ось так. Ну, якось ось так. І потім будемо далі будувати. Балаклія. Борошно. Сушеної риби немає. Одяг трошки є. І меду трошки є. Все. Всю решту немає. Що у нас по вапну? Закінчується вже. Вапно шість тисяч залишилося. Можемо закупити. І каміння, мабуть, закінчується, так? К-к-к-к-к. Камінь. чотири тисячі у нас є. Давайте закупимо каміння.
Ну, а вапна десь тринадцять тисяч, десь так. Бо нам не буде де його зберігати. Так, все. Відтискаємо. Поїхали. Так, Барвінкове. Що хотів? Борошно трошки є. Сиру взагалі немає чомусь. Зараз подивимось. І поташ є. Що з сиром сталося? Де наша сироварня? Три корівника повинні давати тобі постійний дохід молока. І ти з трьох корівників повинен робити чисто сир. Тупо сир. Треба... Було б класно побачити статистику кожної сироварні. От скільки кожна сироварня виготовила. Не разом скільки всі в селищі, а чисто одна оця. Ця ферма вже закінчила своє все. Вони вже все зібрали. Молодці. Тут залишилося одне поле. Листопад місяць, одне поле, це дуже добре. Ці повинні були вже закінчити. Тут ще одне поле. Тут останнє дозбирують. Тут також останнє. Наче встигаємо. І тут останнє. Це добре. І ось ці також повинні дозбирувати останнє. Так, так, це є. Курячі яйця є. Сіль є. Так, все. Соняшникова олія, борошно, курячі яйця, сіль. Виходить, що є ще сушена риба, але у нас її дуже-дуже мало. От з рибою якісь проблеми постійно. Вони її не роблять. Сушиться, сушиться. Я хотів побудувати їм ще одну цю. От її, її окрас, якраз тут і побудуємо. Риболовня. А де вхід у тебе? А, ага, отак. Ну тоді, в принципі, ось так десь будуємо. Шлях до будівлі перекритий. Чим? Чим? Перевірити знову. Перший раз бачу таке повідомлення. Прикольно. Е, риболовня. Ну, давай ось так тоді. О, так вийшло. Так, що у нас по полям? Е, встигли, правильно? Ці встигли. Ці встигли. І ось ці встигли.
Ці встигли. І ці встигли. І останнє, ну, вірніше, передостаннє. І тут все добре. Ну, і тут вони взагалі швиденько закінчать. Я, я думаю, може, ми ще два поля тут побудуємо. Тут же проходик є у них. Подивимось. Так, відповідно, у нас не було проблеми з курничками, з конями, тобто у нас з сіном проблем немає, з гречкою проблем немає. А, ми ж почали ще їм насіння давати. Ну, взагалі все добре тоді. Кінець грудня, давайте подивимось на статистику, що у нас за цей рік відбулося. Е, скарбниця росте, прибуток. Ну, от в порівнянні з останніми роками росте, але... А, ну да, це тут ми з податками погрались, у нас зменшився прибуток, а тепер він росте. Ну, нормально. Доходи ростуть. Податок на житло росте, податок на землю плюс-мінус росте. Податок на статки, ну, знову люди почали багатішати, росте. Податок на корчми. Оці гаврики мене турбують, у них знов закінчилося. Все. Може, ми з них таки багато беремо. Давайте ми з корчми будемо брати десяточку, мабуть, чи п'ятнашку. І хай вони собі живуть. Давайте п'ятнадцять. З цирюльні нормально. Беремо по сотці, вони себе нормально відчувають. Я думаю, є сенс другу цирюльню вже будувати. Вона нормально при-, приносить доходу. тисячу двісті в рік, тільки одна цирюльня приносить. Ось тут, я думаю, ми побудуємо в цьому райончику цирюльню. Так, добре, йдемо далі. Місцевий ринок, ну, це зрозуміло. Люди купують все підряд. Експорт не найбільший, але добре. Позик нема. Видатки ростуть. Імпорт плюс-мінус. Заробітна плата росте. Я думаю, що ми їх доведемо до того стану, щоб у них було десь сто в середньому, і тоді знов зменшимо зарплатню. Гінці зрозуміло, грошова допомога, ну таке. По населенню м- овець у нас повинно збільшитись. двісті п'ятдесят овець, п'ятсот кур, сто двадцять п'ять коров. Ну, буде більше. Будемо будувати зараз вже корівники, а не вівчарні. дев'ять коней. Це добре.
А, це типу на підприємствах. Думаю, що таке? Як це так? Воли, типу. А тут тяглові коні повинні бути. Так, ресурси. По ресурсам. Давайте швиденько пробіжимося. Абрикоси — це все в нормі, в нормі, в нормі. Тут нічого такого. Коров'ячі шкури зіпсувались. Це погано, але нормально. дві тисячі сімсот шкіри. Добре. Лій, малина, молоко. Молоко майже не псується. Молока щось мало вже. Ми вже стільки п'ятдесят вісім тисяч. Із них ми вісім продаємо, п'ятдесят е, витрачаємо на сир, масло і тому подібне. п'ятдесят тисяч. З них масло шість тисяч. А ну, щось. Чи зійдеться математика? Риба так і псується. Чому так? Е, свинина, це зрозуміло. Сметана. три тисячі шістсот сметани і сім сиру. А п'ятдесят тисяч молока. Ну, дивно якось, але добре. Цибуля псується. Часник. Та ні, ну нормально по статистиці. Ну, тобто він псується плюс-мінус так само, як завжди, а купують його все більше і більше. Норм. Норм, норм. Так, все, поїхали, пішли далі. Мерефа, соняшникова олія є, борошно є, сало, курячі яйця, ні, сіль, о, солі багато. Є. Тепер дивимося, що в нас тут. Треба ж їм буде тут ще побудувати скотобійні, сироварні. Якщо в нас їх буде багато. Давайте спробуємо, знаєте, що? Ось тут побудувати їх харчове виробництво, сироварня. Ми можемо ж вдовж, вздовж. Нерівна поверхня. Є сироварня. Відповідно, треба скотобійня. На оцьому п'ятачку я хочу, щоб воно було.
І хочу, щоб була ще гарбарня. От вони переходять, тут дорога буде, там дорога піде, відповідно, десь ось так я хочу, щоб вона була, ця гарбарня. Якось ось так. Так, все. Тепер ви, відповідно, повинні йти на найближчі свої поля. Вони так і пішли. Молодці. Ви сюди повинні йти. О, добре. Тут у нас, відповідно, вільно. Два корівника ці сюди потім підуть. Ці на свої підуть зараз. Поля. Правильно, маленькі. Ні. Пішли аж туди прибацнуті. Ой, господи, ну нічого страшного. Треба було їм галочку прибрати. Так, добудувалося ще одне поле, а значить, давайте його швиденько їм зробимо тут. Ем... Раз, два, три, чотири. Є тут льон. Давайте виходить, що буде соняшник, льон, пар. Щось тікучка людей пішла велика. Я вже не встигаю за цим журналом сповіщень. Дуже багато. Хтось поламає руку, хтось одружується, хтось помирає. Так, деркачі, вугілля обов'язково. Курячі яйця мало, але бери. Соняшникова олія. Так, горілка, мед чи одяг. Давайте горілку. Все. Відтискаємо. Риболовня. От тепер давайте поекспериментуємо. Що я хочу? Пауза. Деркачі. Взуття. Вугілля обов'язково. Курячі яйця трошки. Одяг трошки. Меду немає, краще горілки. Є. Тепер, що я хочу? Ті, які у нас виготовляють тільки сушену рибу. Це в нас оці. Я хочу звідси перемістити один човен от сюди. Ці, які в нас виготовляють не тільки сушену рибу, хай так і залишаються.
Знову ж таки, а оці, які тільки сушену, ми її сюди перенесемо. Ось так. Відповідно, наймаємо так само людей, так само постачання. А, ні, стоп. Постачання вручну треба. десять рибальських сіток, п'ятсот солі. десять рибацьких сіток, п'ятсот солі. Мінус нитки. І всі хай носять, правильно? Правильно, правильно. Так, а у цих повинно бути по-іншому. У цих немає сіток, зато є нитки і сіль. Все. Відповідно, два човника хай пливуть. Через те, що ри-, е, човнів буде менше, правильно, ем, люди зможуть більше займатися виготовленням сушеної риби. І вона не буде так сильно псуватися, по моїм підрахункам. Так, все. Давайте, мабуть, зберігатись, підбивати підсумочки. Дивіться, у нас грудень місяць, кінець. Що у нас по доходам? Скарбничка росте. сто шістдесят дві тисячі. М? Непогано. Гарний підйомчик ми взяли. Особливо от в порівнянні з минулим роком щось таке змінилось. Щось ми назбирали. Прибуток в п'ятнадцять тисяч – це непогано. Мені подобається. Е, дохід також росте. Найбільший дохід, який був за весь час взагалі існування нашого міста, селища. Ми знов вийшли на оцю пряму. Це добре. Податки ростуть, податок на землю росте, статки потихеньку ростуть, бо знов люди почали, ну, багатішати і дійшли до цього порогу. Це добре. Податок на корчми я знизив. Подивимось, цирюльня нам так і дає тисячу двісті кожного року, це добре. Місцевий ринок плюс-мінус. Експорт. Найбільший експорт за весь час, між іншим. Угу! Позики ні, видатки нормально. Імпорт трошки був. Заробітна платня, ну це стандартно, це все. Місцева закупівля. Але мене, мені подобається, що у нас е, найбільший експорт. Щось таке ми вміємо. Люди багатішають, це добре. Але не заселяються, тому що їм треба щонайменше одна працююча корчма, а вони чомусь не працюють. Так, поїхали, поїхали далі. Курятина. Е, шкури не зіпсувались, це добре.
Лій, малина, молоко. Непогано. Чи збільшилось молоко? Ну, мабуть, не збільшилось. У нас ж корови такі самі залишились. Не збільшилось. Морква. Риба. Риба як псувалась, так і псується, паскуда тварь. Не знаю я, що з нею робити. Добре. Я думаю, з цим ми розібрались. У нас все добре. тисяча сімсот вісімдесят одна людина. Ми великими кроками йдемо вперед. А по населенню ж можна так статистику подивитися? О, да? Ну, непогано йдемо. Добре, добре. Скоро, скоро нас дожену. Скоро, скоро. Побачимо. Ні, ну дивіться, багато чого зробили. Оцей райончик уже почали. Отут е, поза кадром або на старті перед записом наступного стріму побудуємо поля і ферму. І будемо розбудовувати вже оцей райончик і цей потихеньку в сторону. Звідси вгору, звідси в сторону, і колись отут зійдемось, там будуть кам'яниці, ще одне місто велике. І, мабуть, якось будемо потихеньку завершувати, тому що я не бачу, що тут ще можна робити. У нас все добре, все працює. Ну, типу, е, втрачає, по-, починаю втрачати інтерес. Не знаю, треба або нові ідеї, що тут робити, або якось челендж імпортувати в основне проходження, буде взагалі прикольно. Ну, якісь умови ставити. Добре, подивимось потім. Запис давайте будемо закінчувати, стрім ще продовжимо. Усім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!